Кількість офіційно працевлаштованих українців зменшилася майже на мільйон. Проте зарплати зростають. Про це йдеться у моніторингу Міністерства економіки, опублікованому на сайті відомства. У грудні минулого року кількість застрахованих працівників була на 67 тисяч меншою, ніж у грудні 2023 року. Причини, за інформацією Мінекономіки, мобілізація та тривала міграція. Середня зарплата у 2024 році становила 21,5 тисячі гривень, а восени сягнула вже понад 24 тисячі гривень. Детальніше про ці процеси будемо спілкуватися з Олексієм Мірошниченком, головою Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаю вас наживо на Суспільному.
Вітаю.
Хочеться почути від вас детальніше про причини скорочення офіційно працевлаштованих українців.
Ну, ви знаєте, ця тенденція вже прослідковується не один рік, і вона пов'язана, мабуть, з багатьма чинниками. Ну, перший чинник – це те, що багато українців виїхало. Частина воює. Тіньовий ринок є. І ще я думаю, що зараз ще додається такий фактор, як сезонність ринку праці. Це і починається сезон відпочинку. Ми вже бачили, що країна готується. Сільське господарство, це і посівна, і збирання урожаю, і переробка урожаю. Тобто ці чинники, ну і будівельні роботи, як завжди, ви знаєте, вони пожвавлюються навесні. Тому буде такий певний перерозподіл. Але я думаю, він буде за рахунок все-таки тіньового ринку праці, де буде збільшуватися. І ця та проблема, про яку ви говорите, дійсно, у нас сьогодні офіційно зайнятих, це з ФОПами, 12 мільйонів українців. Це, звичайно, мало, практично 10,5 пенсіонерів. Це така у нас, на жаль, така ситуація.
Так. От, пане Олексію, от ви двічі згадали тіньовий ринок. Скажіть, будь ласка, там які тенденції? Посилення, розширення цього тіньового ринку і, знову ж таки, які причини? Можливо, там за високі податки, що бізнес іде у тінь?
Ну, тут декілька причин. От є таке цікаве дослідження. У нас сьогодні 101 тисяча безробітних. Це ті, які офіційно зареєстровані. Завжди, коли ми дивились на гендерну структуру безробіття, вона десь була в середньому 50 на 50. 50 чоловік, 50 чоловіків, 50 жінок. Зараз же 81% це жінки і 19% чоловіки. Про що це говорить? Це говорить про те, що Тіньовий ринок пов'язаний з бронюванням, вірніше, відсутністю можливості бронювання, мобілізації, і це є причина. Податки, я б не сказав, що вони суттєво впливають, хоча є певний елемент в тому, що говорите, але я думаю, за рахунок тіньовий ринок, на мій погляд, він став більш чоловічим. Але за рахунок того, що бояться мобілізації, тому що, каже, бояться офіційного працевлаштування.
Скажіть, будь ласка, а який вплив все це має на економіку країни? Які втрати, яких втрат ми зазнаємо?
Ні, ну, звичайно, це має дуже великий вплив. Ми ж з вами вже говорили і на вашому каналі, що для того, щоб нормально були забезпечені наші хлопці, дівчата на фронті, треба, щоб якомога більше працювало людей. Тобто 6-8 чоловік як мінімум повинні це забезпечити. Це як мінімум тільки для фронту, для перемоги. І це суттєвий вплив.
Так, але от якщо співставити цифри, 68 тисяч вакансій незайнятих робочих місць і 101 тисяча безробітних, чому от вони не можуть заповнити ці вакансії?
Зійтися.
Так.
Зійти. Та ви знаєте, складне питання, тому що один із факторів, про який ми говоримо, те, що законодавство передбачає те, що людині повинні знайти відповідну роботу. І це сама велика проблема – знайти відповідну роботу. Але по вакансіям, я думаю, що їх значно більше, тому що тільки в Києві в березні було 72 тисячі вакансій. Тільки в березні було, тільки по одному Києву. Тому я думаю, що картина значно, значно гірша, вакансій більше. Але це
Так, я мав на увазі ті 68 тисяч, про які говорить Мінекономіки за останній час.
Ну, можливо, да, можливо, але це дійсно знайти підходящу роботу, але тут ще є важливий фактор, ви почали наш сюжет із заробітних плат. Заробітна плата – це теж дуже важливий показник, і тому що вона, от ви сказали, що вона 24 тисячі, хоча пенсійний фонд бере в розрахунок за квітень місяць 21 тисячу гривень середня зарплата. Тобто це зарплата, з якої сплачені податки і таке інше. Хоча вони значно зараз зростають і зростають за рахунок того, що практично не вистачає людей і бізнес вже конкурує за працівників, особливо кваліфікованих.
Так. І якщо можна коротко, півхвилинки, будь ласка, які професії зараз найбільше потребують робітників, відповідно пропонують, можливо, зарплати більше, ніж середні?
Ну, вони не змінились. Практично за останні декілька, мабуть, рік вони не змінили. Це водії, швачки, це кухарі, це слюсарі, зварювальники і таке інше, інше. Але б я просив ще буквально 10 секунд, щоб таки звернутися до абітурієнтів, до їх батьків, що починається вступна кампанія, діти будуть думати, куди вступити. Подивіться уважно на професійну освіту. Це майбутнє. Ви точно будете мати гарантовану зарплату, ви точно будете затребувані на ринку праці, і у вас буде прекрасне майбутнє.
Дякуємо, пане Олексію. Сподіваємося, до вас прислухаються ті, хто нас зараз дивиться. Олексій Мірошниченко, голова Конфедерації роботодавців України, був з нами наживо.